Думаю, що ще принести, щоб ви проповідь запам'ятали. Сьогодні взяв ілюстрацію, щоб ми в понеділок пам'ятали, про що слухали в неділю. Свічка хай сьогодні нам нагадає про те, що наше життя згоряє як свічка. Стабільно і непомітно. Ви знаєте, що через два дні ми будемо зустрічати дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, ми можемо так з однієї сторони сказати, що хтось все попереду, свічка ще велика, не хвилюйся. О, у тебе ще все попереду. Да? Буває так, кажемо, до молодих дуже. Да? Хтось уже трошки пішов вчитись, може вже студентом є, хтось уже е, в середніх роках, а хтось вже більш в зрілих, а хтось в похилому віці. У вісімдесят дев'ятому псалмі ми читаємо пісню Мойсея. Днів років нашого життя, сімдесят років, при більшій міцності вісімдесят років. І характеристика нашого життя – це праця і хвороба, і бо проходять швидко, і ми летимо. Життя коротке. Якщо запитати когось із вас, неважливо навіть скільки ви прожили, особливо хто більше прожив, чи довго ваше життя було? Ну, у більшості кажуть, ну ніби вчора молодий був. Ну зовсім. Я від багатьох людей чую так, що хтось каже, ні, ну я, я не відчуваю себе на свої роки. Мені ніби як нема стільки. Чому так? Через те, що життя проходить швидко, і ми не встигаємо усвідомити, де ми зараз. Але разом з тим, коли ми дивимося на життя людей, таке враження, що вони планують жити вічно на землі. Дехто. Коріння пускають глибоко. Дуже хочуть, щоб їм надовго всього вистачило. Не думають взагалі про вічність. Мені тут і зараз.
Але зверніть увагу, за великим рахунком, кожен з нас не знає, стільки нам залишилося горіти на цій землі. Хіба ми знаємо? А хіба люди триста років живуть? Ні. А хіба нема випадків, що люди в сорок, в двадцять помирають? Помирають будь-коли. Стільки, стільки визначив Бог. Ми проживемо рівно стільки, стільки скаже Господь, бо Він дав життя, і Він його в нас на землі знає, коли воно закінчиться. Він визначив. Тому можна думати, о, в тебе ще попереду, ти ще не думай, там наш воно тобі, це для дідусів і бабусів. А можливо, в тебе вже стільки залишилось. Ми не знаємо. Тим більше ми живемо в умовах війни, коли життя наше стало дуже непередбачуваним. Нехай Господь благословить нас, щоб ми пам'ятали, що ми не вічні на землі. І поки я буду говорити далі, ми ще повернемося в кінці. Пам'ятайте, життя непомітно, але стабільно скорочується. Прочитаємо разом Слово Боже, але перед тим я хочу трішки поезії сказати. З кожним днем ми потроху старіємо, а життя наче нитка тонка. Все в житті ми цінити умієм, але час ми не ціним сповна. По пустякам всяким, витрачаємо направо-наліво, витрачаємо безцільно, а час – це матеріал, з якого складене наше життя. І Господь дав його певну кількість, певний відрізок, і цей час скорочується тут на землі. Разом з тим нам варто зазначити, Бог дав нам життя для того, щоб приготуватись до основного, приготуватись до вічності. І так одні люди спалюють життя як одну можливість і треба витратити все. А інші люди, які пізнали Господа, які зрозуміли, що я створений для вічності, живуть в перспективі вічності. Вони живуть на землі, але витрачають життя для вічного. Да, віруючі люди працюють на роботі, турбуються про якісь земні речі, і це нормально. Ми теж люди з плоті і крові, в нас є потреби, як і всіх інших людей. Проте серед всього у нас є головне. Ми створені для вічності.
Давайте прочитаємо разом апостол Яків, послання Якова, четвертий розділ. І ми звернемо увагу на вірші, уривок, який записаний, Якова, четвертий розділ, з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Прочитаємо. Тепер послухайте ви, що говорите, сьогодні або завтра відправимося у таке-то місто, і пробудемо там рік, і будемо торгувати і одержувати прибуток. Ви, які не знаєте, що буде завтра, бо що таке життя ваше? Пара, що ненадовго з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, якщо буде до вподоби Господові, та будемо живі, то зробимо те або інше. А тепер хвалитесь у зарозумілості вашій, а всяке таке вихваляння є зло. Отже, хто знає, як робити добро і не робить, тому гріх. От на цих словах ми з вами трішки зупинимось. І так, основний, скажімо, те, що я б хотів зараз фокус навести, четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. Прочитаємо ще раз. Ви, які не знаєте, що буде завтра. А ви знаєте, що буде завтра? Ні. Ми не знаємо. Бо що таке життя ваше? Пара, що з'являється на короткий час, а потім зникає. І дійсно, ця свічка швидше горить, свічка нашого життя, ніж ми собі уявляємо. І так, якщо оглянутися, хто недавно школу завершив, а вже двадцять два роки пройшло. Уже мої діти позавершували школу деякі. Ви знаєте, що в рутині справ різних, в марноті життєвій ми часто губимось. Як хто загубився. Що я маю на увазі? Що ми просто живемо і в проблемах життєвих перестаємо думати про головне. І це погано. Сьогодні ми наводимо фокус, оскільки ми через кілька днів будемо зустрічати новий рік, трішки проаналізуємо і подивимося вперед. Якщо ми дивимося в майбутнє, зараз, сьогодні, що наповнює ваше серце? Більше оптимізм, надія, віра чи тривога, смуток і невизначеність? А це залежить, як ви дивитесь, з Богом чи без Бога. Якщо ваше серце наповнює віра, ви знаєте, що Господь нас, мене веде в житті. В нас буде по-любому наповнювати надія на Господа, що моє життя в руках Божих.
І це є дуже важливо, оскільки багато людей дивляться, виходячи чисто з раціонального мислення. Все погано, в країні війна, буде ще гірше, треба боятись, треба щось там складати, свої якісь запаси і так далі, або тікати десь. Ви знаєте, ми розуміємо реальність, і віруючим людям по-людськи теж місцями тривога якась і неприємно спостерігати. Звісно, ми ж люди. Але глобально ми розуміємо, що все в руках Божих. І ми дивимося в майбутнє не зі страхом, а з надією. І так дивимося на слова, які ми прочитали. В тринадцятому вірші ми читаємо про те, що людина каже, я поїду, знає, куди поїде, знає, чим вона буде займатися, знає, що вона буде робити. Тобто в неї готовий бізнес-план, куди, коли, чим, для чого. Є відповіді на ці питання. Хтось заперечить, може скаже, а що тут поганого? Що погано, якщо в людини є план на життя, на двадцять п'ятий рік? Я знаю, де я зароблю гроші, з чого, в мене все вже розписано. Знаєте, один автор сказав, багато є задумів в серці людини, та станеться те, що призначив Господь. У вас було, коли ваші плани не здійснились? Було в кожного. Я думав так, а сталося по-іншому. Я хотів дуже так, а сталося по-іншому. Бо є речі, якими керує Господь. Всім керує Господь. Ви знаєте, проблема в чому? Проблема в тому, що не в тому, що в людини є плани, а в тому, що в цих планах немає місця для Бога. Це проблема. Коли в нас є план на життя, на новий рік, але нема там місця для Бога. Тому ми маємо планувати життя з Богом. І написано оце слово «якщо» в п'ятнадцятому вірші. І це замість того, що вам говорити, якщо буде до вподоби Господу. Як дасть Бог, я поїду. Тут, знаєте, висловлюється позиція, коли я в залежності від Бога. Я усвідомлюю цю залежність. Як багато самовпевненості в людей, як багато гордині в людей. Я, я, я зроблю, я те, я досягнув. Але Господь нагадує, не ти, а по милості Божій. І якщо дасть Бог, ти зможеш щось зробити і взагалі з ліжка встати.
І якщо дасть Бог, я буду жити в новому році і щось планувати. Друге, те, що варто сказати, що в шістнадцятому вірші написано, що ви хвалитеся в зарозумілості вашій, а всяке таке вихваляння є зло. Ще одна така помилка, яку роблять люди, коли дивляться в майбутнє, вони переоцінюють можливість завтрашнього дня. Важливі речі відкладають на завтра. Дуже так гарантують, що завтра я і те, і інше зможу зробити. А Бог каже, нагадує, а що завтра? Що таке життя ваше? Ви що, знаєте, що буде завтра? Не знаємо. Життя людини непередбачуване і не таке воно й довге. От, наприклад, статистика говорить, що в Україні середня тривалість життя на сьогодні у жінок трошки більше, ніж в чоловіків. От чоловіки живуть шістдесят шість. У двадцятому році, а в двадцять четвертому вже шістдесят шість середній вік був чоловіків, а зараз п'ятдесят сім уже. У середній тривалість жінок в Україні життя жінок сімдесят шість в двадцятому, в двадцять четвертому вже сімдесят один тільки. Це середня така статистика. Знаєте, сум, сумують всіх разом і бачать тривалість життя людини в цій країні. В різних країнах з різних показників ця тривалість відрізняється трішки. Добре, що ми не в Африці, там взагалі люди дуже рано помирають, вони брудну воду п'ють і все інше. Але ви знаєте, якби тільки все залежало від того, що ми їмо, то було б менше проблем. Сьогодні нам важливо подумати про вічність. А оця маленька тривалість життя нашого, коротке життя, воно має нас спонукати подумати про вічність. Де ти проведеш вічність? І ось тут хотів би звернути увагу на одну притчу, яку сказав Ісус Христос в Євангелії від Луки в дванадцятому розділі, із шістнадцятого вірша. Він же сказав їм притчу: у одного багатого чоловіка рясно вродила земля. І він міркував сам у собі, говорячи, що робити, бо не маю куди зібрати ці мої плоди. І сказав він, ось що зроблю, знесу мої житниці і е, більші відбудую, і зберу туди всі мої плоди, і все моє добро, і скажу душі моїй, душе, багато маєш добра, що належить що, нале, що лежить на багато років. Споживай, спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, а те, що ти заготовив, кому дістанеться? Таким є той, хто збирає скарби собі, а не в Бога багатіє. Но перед притчею Ісус сказав важливі слова. Дивіться, п'ятнадцятий вірш. Остерігайтесь всякої зажерливості, тому що життя будь-кого не в достатку того, що він має. Дивіться, зажерливість – це не про їжу. А в мене є ось, це важливе слово, тому що воно в багатьох переліках, яких Господь забороняє щось. Ви знаєте, тут написано в мене такий більш розширений переклад цього слова – зажерливість, або користолюбство, хабарництво, срібролюбство. І оцю важливо, пристрасть до наживи. Це одне з визначень цього слова. Жадібність, пожадливість, своєкорисливість. Бачите, скільки слів? І Ісус каже, остерігайтесь ось цього. Коли людині постійно мало, пристрасть до того, щоб було більше. Ви знаєте, мати більше в цілому це не є погано. Якщо ви хочете кращу річ, дорожчу чи кращий будинок, в цьому немає нічого гріховного. Но є пристрасть. І вона керує людьми. І ось цей чоловік, про якого Ісус розповів, вродила нива, і все в нього було дуже багато. Це приклад він привів. І він каже, душе, ні про що не думай. Тебе на багато років. Просто веселись. І буде, Ісус каже, як за часів Ноя, люди що? Їли, пили, веселились, одружувались і ні про що не думали. Дорогі друзі, а чи не схожі ми на цього чоловіка, який живе, трудиться, який хоче накопичити побільше, але не думає, щоб багатіти духовним? Це небезпечно. Коли наше життя згорає, а ми забуваємо те, що наше життя тут коротке, а ми його тільки вземне, вземне, вземне. І Господь нагадує кожному з нас, і через цю притчу каже, дивіться, остерігайтеся всякої зажерливості, всякого цього користолюбства, всякого срібролюбства, жадібності, всякої пристрасті до наживи, коли люди обманюють один одного, щоб більше тільки, коли люди готові забрати в ближнього не через те, що я не можу вижити, мені треба більше.
Це проблема. А чому в нас війна? Бо в нас хтось хоче щось забрати. Але це відбувається на різному рівні. А скільки ми на побутовому рівні просто такий підхід до життя. І це гріховний підхід до життя. Бо людина, яка живе вічністю, вона дивиться по-іншому на життя, в неї нема зажерливості. Не повинно бути. Нехай Господь допоможе нам, щоб ми з вами, як в сімнадцятому вірші Яків пише, не були повільні на добро. Цим він завершує, каже, отже, сімнадцятий вірш, хто знає, як робити добро і не робить, тому гріх. Цікаво, ми частіше всього вживаємо, ну, поняття гріх до того, що зробив щось неправильно, а тут не зробив і зробив гріх. Нагрішив тим, що нічого не зробив. Якщо ти розумієш, робити добро і свідомо не робиш, ти грішиш. Тому спішіть робити добро, не будьте егоїстами в житті. Секрет успіху у тому, щоби ми з вами посвятили своє життя Богу, і Він благословить вас всяким добром. Благословить вас миром, радістю, радістю від того, що ти маєш, не від кількості, а від того, що ти відчуваєш, живеш в Божій присутності. Це зовсім інше. Нехай Господь благословить нас з вами, щоб ми з вами дивилися на життя правильно. Життя проходить швидко. Нехай Господь допоможе, щоб поки горить наша свічка, ми встигли послужити Богу, щоб за цей час ми могли поділитися з ближнім, могли послужити і людям, і Богу, щоб ми саме перше відновили стосунки з Богом. І тут небезпечна тенденція завтра, я пізніше, я обов'язково це зроблю, я вірю, що Бог є, я, я прийду до, до Господа обов'язково, але не зараз. І це дуже небезпечно. Небезпечно, що ти це відкладаєш, ти переоцінюєш можливість завтрашнього дня. І мені тут дуже нагадується вірш нашої сестри покійної в Господі Віри Кушнір. Вона писала вірші на російській мові, але я процитую. Вона писала: «Как сладостно завтра, что скрыто в тумане, за годом проносится год, а что если завтра возьмет и обманет, или завтра совсем не придет». Завтра?
Відкладайте речі неважливі на завтра, а важливі речі робіть сьогодні. Дивіться на життя з позиції вічності. Бог створив нас не просто для земного життя. Бог створив нас для вічності. І коли ми бачимо, як наші, <clears throat> може, вже сили не такі, зовнішність змінюється, не занепадайте духом. Бо, як апостол Павло казав, ми дивимося не на видиме, а на невидиме, бо все видиме тимчасове, а невидиме вічне. Вічне. Дивіться на невидиме, помічайте Господа в житті, помічайте Його благословіння, зосередьтесь на невидимому, на вічному, і ваше життя набуде іншого змісту. Людина, яка живе в перспективі вічності, своє життя, яке от проходить швидко, вона витрачає на вічне. Витрачайте життя на вічне. Моліться, турбуйтесь про Боже діло, про інших людей. Не будьте оці, не живіть в зажерливості. Господь каже, це дуже нерозумно. А витратити життя для Господа – це розумно. Прийдіть до Господа, поки свічка життя горить. Неважливо, чи ви молодший, чи ви старший, але так буде не завжди. А поки є можливість і двері спасіння відкриті, прийдіть до Господа. І, можливо, в когось є бажання, ви можете і зараз, і під час молитви пройти сюди, ми будемо молитись разом з вами. Але подумайте сьогодні про те, що Господь сказав всім нам. Амінь.